Сьогодні 24 січня, спортивний зал університету в Переяславі. ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. І чергова гра: МАТАДОР у жовтій формі і ГАЙШИН у своїй, як завжди, в своїй формі. Друзі, будемо дивитися, слідкувати за грою, переживати разом. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість хлопцям грати, а нам бути присутніми. Чудові команди претендують на хороше місце в турнірній таблиці. Так що удачі обом командам і вітання організаторам турніру. Друзі, героям слава! Команди привіталися, вітаються один з одним. Бажаємо їм спортивної удачі, толерантності на полі, щоб без червоних тряпочок чи цей карточок, без червоних лампочок. Ой, карточок. Почали. Почали. Ганять. Ганять. Переход бистренький. І туди, і сюди. Рижик. Біля воріт. Буде. Штрафний. Воротник. На місці. Денис Гаврилюк. Футбольний клуб «ГАЙШИН», воротар. І штрафний. Дивимося, друзі. Дивимося. Ох, витяжний! Страхіття. Ой. Чаєчка. Перехват. Бистрий. Бистрий. Бистрий, завальний. Порушення. А по-видимому, то трошки подивимося, що там було, але дивимося те, що є. Те, що є.
Ой-ой-ой, отбив шльопанці. Стіночка. Ой, поза ворітьми. Заскочив. Заскочив один ГАЙШИН. Машинальний, але хороший. 1-0. МАТАДОР впереді. Не дають. Не дають пробити. Не дають. Розіграли. Вимотують. Вимотують м'яча. 5 хвилин зіграно першого тайму. 1-0. ГАЙШИН програє у Матадора. Рижик. Із захистом. Із захистом. Тут треба тільки дивитися, тут коментувати нічого, друзі. Тут накал. Накал. Хороший, хороший. Плотненько, емоційно, по-спортивному. Ого. Ого, Ваня. Ваня трошки. Трошки. Опа! Опа-па! Штрафний, штрафний удар. А що там, пряменьке чи косеньке йтиме? Чи переадресація? О, дивимося. Уй-ой-ой. Боковенький. Ні-ні. Ні-ні. От вам переходи. Ваня, Ваня не зумів.
Дають, дають. Ножками пометелять. Дають. Чаєчка. Полуденний. Ваня. Із Діма Чайка. Ой, хороший. Ваня. 1-0. 1-0. МАТАДОР виграє в Гайшина. Зіграно 10 хвилин першого тайму. 10 хвилин зіграно. І Рижик на місці. Діма. Другий. Другий закочується до Гайшина ворота. 2-0. О! Попало. Рижик. Котре на місці. 3 в 2, 2-2. Ага. Менше 7 хвилин залишилося першого тайму. 2-0. Гайшин програє Матадору. Макс. І знову Макс. Третій. Вилітає в сітку воріт Гайшина. Рижик. І захист спрацьовує. Хороша, хороша движуха. Хороша.
Що там? Мимо. Обрізочка. І четвертий був забитий. Ворота Гайшина 4-0. За 3 хвилини до закінчення першого тайму 4-0. Гайшин програє Матадору. М'яч Матадора. Антон Гаврилюк. 4-0. Гаврилюк. Хороший. Хороший. Мимо. Дійшов від Петра Михайловича. 12 чоловік. Да. Але приємно. Приємно. Хороший прольотик. Андрій. Буде вдар. Ого! Ого, побив усі ворота. Штанга і друга. Боротьба. Боротьба. Боротьба, скоростя, друзі. 20 секунд. Першого тайму залишилося. Що там? А там. А там. Заплуталися. 12 секунд. Перший тайм. 4-0. Гайшин програє. Друзі, розпочався перший тайм, за 5 секунд влітає у ворота Матадора Денкіч. 1-4, Гайшин відстає. Будемо слідкувати уважніше, бо хлопці гомонять. Хочеться з ними поспілкуватися. Воно трошки відвлікаєш. Рижик! Ну! Трохи не ну.
Що там один на один? Рижик! Пропускає! 2-4. Лежачий Макс. О, хороший. Початок заядливий пішов. 2-4. ГАЙШИН програє. Свисточок. Макс. Залітає! Залітає п'ятий від Макса. МАТАДОР із п'ятьма. Що там дадуть? Дають. І чаєчка піхнув ножкою. І трошки мимо. Чаєчка. Фізуха пішла. Опа! Мабуть, буде пеналь. Штрафний удар. Штрафний удар ГАЙШИН. Що там вимацають? Що там? Що там? Ох! Конференція Рижика із суддєю, і все добре, друзі. Конференція. Молодці. Браво. Перехват. Три. Три в один. Три в один, друзі. Єсть. Єсть третій. Третій від Гайшина. 3 в 1. Не дають. 5-3 МАТАДОР виграє Гайшина. Макс виривається. Лежа нельзя.
Чаєчка виривається. Ух, прольот! От Чаєчки. Гаврилюк на Петровського. Перехоплення. Влад. Сам. Ваня. Ваня. Мутить. Чайка. Рижик. Чайка. Чаєчка. Ох, Рижик! Контролював. Постріл. Чаєчка. І Денис завалив собою м'яч. Стасик. Ой, дід Гайшина. Як у Чаєчки один на двох. Антон. 10 хвилин другого тайму залишилося зіграти. 5-3. МАТАДОР виграє Гайшина. 5-3. 10 хвилин. Антон, Стас. Чаєчка. З ударом. Ой, Гаврилюк. Чаєчка. Хороший мимо. Додивився трошки. Не додивився. Рижик. Антон. Чайка.
Чайка, Діма. Антончик, Стас. Мутять. Полуденний. Андрій. Ні. Яке чудове віртуози з обох сторін. 7 хвилин залишилося другого тайму зіграти. 5-3, МАТАДОР впереді. Ого-го. Ваня. Макс. Не дать ударить. Бо буде біда. Не замітив, де м'ячик. Ваня! Ваня! Пройшовся. Пройшовся по воротам. Швиденько, Ваня! Діма. Задубнів. Чайка. Макс на вдарі. Макс на вдарі. Не дали. Прицільно. Знов Макс. На замасі. На замасі пора. Поза ворітьми. 5 хвилин. 5 хвилин, друзі. Хочеться. Добре. Лежить. Друзі, хочеться подякувати нашим спонсорам. Товариство «Стайкагро», Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара, Шереметі Віктору Васильовичу, Яремі Олександру Григоровичу, Оралу Григорію Степановичу. Дякуємо за підтримку спорту. По ГАЙШИНІ. А, трошки ще ми десь, але поки в ГАЙШИНІ. Дякуємо.
Трохи більше 3 хвилин залишилося до закінчення гри. 5. 5-3. Ох, не схотів у ворота йти, не схотів. Макс. Рижик. Рижик. Ваня. Трошки більше 2 хвилин. Трошки більше 2 хвилин. І знову Гаврилюк. 2 хвилини, друзі, до закінчення гри. 5-3. ГАЙШИН програє Матадора. Чудова гра. Хороша гра. Ваня. Ваня, Макс. І Денис. Єсть. Шостий. Шостий. От Ванька, от Матадора. Ого. 1 хвилина, друзі. 1 хвилина. 6-3. ГАЙШИН програє Матадора у футзальній лізі Переяславщини. Дякуємо обом командам. Чудова гра. Молодці. І Рижик. 20 секунд. 20 секунд. І Рижик на місці. 10 секунд. Вітання всім організаторам турніру. І удачі. Будемо дивитися інші футболи, а сьогодні ще є. Удачі всім.